Добрий день усім! У цьому відео мова піде про антоніми, тобто слова з протилежним лексичним значенням, як от далеко близько, білий, чорний. Уявімо, що антоніми живуть на різних полюсах і зустрічаються лише тоді, коли потрібно увиразнити або уточнити думку. Працює вдень і вночі, не холодний, а гарячий. Отже, антоніми допомагають чітко розрізнити поняття, висловити протилежні думки, зробити мовлення більш виразним. За потреби ми можемо скористатися спеціальним словником антонімів. Q R-код ви бачите на екрані, а покликання на нього можна знайти під відео. Зверніть увагу, антоніми завжди виступають парами і є словами тієї самої частини мови. Багатозначне слово може мати кілька антонімічних пар. Слова з префіксом «не» та без нього утворюють антонімічні пари лише в тому випадку, коли префікс «не» формує слово з новим лексичним значенням, наприклад, друг – недруг, тобто ворог. Зверніть увагу, не можуть бути антонімами конкретні поняття, як от книга, чашка, слова на позначення статі, чоловік і жінка, прикметники, які означають матеріал – дерев'яний, мідний. Повправляємося? Поставте відео на паузу та доберіть пропущені антоніми до підкреслених слів. Перевірмо результат. М'яко стелять та твердо спати. Мудрий не все каже, що знає, а дурний не все знає, що каже. Багато говорити, мало слухати. Краще погано сидіти, ніж добре стояти. А тепер позмагаємося. Хто добере більше антонімів, за допомогою яких можна порівняти два малюнки? Поставте відео на паузу. Для кмітливих і допитливих я підготувала інтерактивну гру «Добери антонім», а також пропоную написати роздум на тему «Якби не було антонімів». Діти, пам'ятаймо слова Василя Сухомлинського. Мова – то цілюще народне джерело, і хто не припадає до нього вустами, сам висихає від спраги. Будьмо ж українцями, піклуймося про джерело нашої мови.